Ганна Лісова приїхала забрати сина через десять років після своєї смерті. Маленький Женя дивився у вікно з надією побачити її. Мама була доброю і співчутливою. Поряд з нею хлопчик забував про все. Йому було тепло і затишно. Всі біди минали стороною. Йому здавалося, що так буде завжди, що ненька повсякчас буде поруч. Але доля розпорядилася по-іншому. Одного дня мама пішла з його життя. Вона померла. У Жені залишився тільки тато. Хлопчик його теж любив, але не так сильно, як маму. Батько був суворий, розмовляв наказовим тоном, а після смерті неньки дуже часто зривався на синові. Сергій Вікторович, батько Жені, був військовим. Одному виховувати сина йому було тяжко, тож він вважав, що у вихованні дитини основне режим та дисципліна. Після смерті мами Женя займався господарством, виконував усю жіночу роботу у домі. Навчився готувати, прати, прасувати, сам прибирав у домі. Сусідка Тоня часто хвалила його за акуратність і чистоту. Спочатку вона дуже допомагала хлопцеві, вчила пекти пиріжки, вибирати продукти на базарі, і Женя був їй за це дуже вдячний. А батько хлопця все більше і більше почав випивати. Він і раніше це часто робив, а тепер випивка стала основним його заняттям, окрім служби. Хлопчик хоч і поважав свого тата, але разом з тим і боявся, намагався минати його стороною, але якщо і доводилося говорити з ним, робив це спокійно і з повагою. Батька ж шалено бісило, що син міг годинами сидіти на підвіконні і дивитися вдаль. «Чому ти там сидиш? Тобі робити нічого?» Часто гаркав на сина. «Маму чекаю», – спокійно відповідав хлопець. «Нема її, чуєш? Нема і все. Померла вона», – кричав Сергій Вікторович. «Тату, як же вона могла померти? Вона ж була такою доброю, такою молодою. Ти хочеш сказати, що я брешу? Марш у свою кімнату, щоб духу твого тут не було.
Сергій Вікторович схопив сина за плечі і штовхнув у спальню, після чого сильно гримнув дверима. Женя взяв книгу і вирішив почитати, згорнувшись клубочком на своєму ліжку. Але очі наповнилися сльозами, і читати він не зміг. Плакав до тих пір, поки не заснув. Хлопчику здалося, що в кімнату зайшла мама і накрила його теплим пледом. Але це був лише сон. Кожен раз, коли батько намагався переконати сина в смерті матері, Женя відмовлявся вірити йому. Після чергової перепалки батько привіз сина на кладовище і показав могилу матері. «Ось тут похована твоя матір, тому не сиди більше на підвіконні, вона не прийде», – сказав батько. Його голос зрадницьки задрижав, і чоловік розплакався. «Тепер ти бачиш, що я не брешу?» Так. Цього разу Женя йому повірив. «Мама померла», – сказав хлопчик, дивлячись на фото на пам'ятнику. «Тепер вона тут». Роки минали один за одним. Женя навчався в школі, готував їжу, доглядав за господарством, ніколи не перечив батькові і був добрим до оточення. А тато продовжував пити, і його запої ставали все частішими і тривалішими. Він був дуже роздратований і агресивний. Після роботи напивався так, що вже не міг встати з крісла і на ньому засинав. Зрештою, за постійні пиятики Сергія Вікторовича з роботи звільнили. Жили вони за рахунок заощаджень, але ті швидко скінчилися. Тоді батько став виносити речі з дому. Дійшло до того, що в оселі лишилися лише два ліжка, два крісла і стіл. Все інше батько пропив. Свою злобу він зривав на синові. Таке суворе життя наклало свій відбиток на психіці Жені. Він став оминати однолітків, які не розуміли його, був замкнутий, але навчався прекрасно, багато читав і малював. А малював він завжди одну й ту ж жінку, свою маму. У такі моменти хлопець уявляв її живою, і на душі ставало легше і тепліше.
Кожен день після школи він ходив на могилу до неї і ділився подіями свого життя. Розповідав, які оцінки в школі отримав, що сьогодні буде готувати і чим займатися, але ніколи не розповідав про батька, не хотів її засмучувати. Коли минуло десять років з дня смерті мами, батько Жені дуже захворів. Йому потрібна була дороговартісна операція, і він заклав свій будинок. Чоловік навіть кинув пити і надіявся, що одужає і почне нове життя. Але його змучений спиртним організм не витримав. Під час операції серце чоловіка зупинилося. Поховали батька за гроші добрих людей і виділених військовою частиною коштів. Але це не було останнім лихом хлопця. Жені наказали вибратися з будинку, бо банк збирався його конфіскувати за взяті батьком у кредит гроші. Наближався день народження хлопця. Йому повинно було виповнитися вісімнадцять років, повноліття. Женя був у відчаї і, як завжди, пішов шукати заспокоєння на могилу мами. Мамочко, рідна, що зі мною не так? Чому мені доводиться так страждати? Мені так тебе не вистачає, і у мене вже немає сил, щоб жити далі. Сльози потекли з очей хлопця. Синочок, ріднесенький, не лякайся тільки, я жива. Юнак обернувся і побачив свою матір. Помітив, як мама змінилася, біля очей були зморшки, та попри це вона була прекрасною. Мама! Женя піднявся і мало не втратив свідомості. Ти жива? Мій любий, їдемо, я розповім тобі про все. Не бійся, ти не втрачаєш розуму. Я дійсно жива і здорова. Такий рідний голос Женя ладен був слухати годинами. Мама і син кинулися в обійми одне до одного. Матусю, рідна, я тебе так довго чекав. Я завжди знав, що ти жива, відчував. Обіймаючи її, Женя відчув до болю рідний запах мами, теплі обійми і такий люблячий погляд.
Наталя довго тримала сина в обіймах. Це був найщасливіший момент в її житті за останні десять років. Мамо, а чому ти залишила мене? І чия це могила? Це могила жінки, яка тебе народила. Але вона померла при пологах, а я була тобі другою мамою. Йдемо звідси, сядемо у кафе, і я тобі про все розповім. Вони сіли в авто Наталії і поїхали у центр міста. Зайшли там у кафе, і розмова продовжилася. Я познайомилася з твоїм батьком майже вісімнадцять років тому. Ти був ще малюком, а твій батько удівцем. Я була ще зовсім молода і закохалася в нього донестями. А твій батько дуже наполегливо залицявся, і вже за кілька тижнів ми пішли до РАЦСу. Перед цим він мені розповів, що служить у військовій частині і що в нього є син, якому шість місяців. Але мене це не злякало, я дуже любила дітей. Я одразу приступила до своїх материнських обов'язків і була дуже щасливою. Я навіть залишила інститут, але через рік Сергій став випивати. Спочатку небагато, а потім все більше і більше. Став злим і дратівливим, але я все терпіла заради тебе. Я тебе дуже любила і люблю, сину. У мене і в думках не було залишати тебе. Наталія взяла руку сина у свою і продовжила. Одного вечора у домі повністю вибило світло. Оскільки я була вдома лише з тобою, то попросила допомоги у сусіда. Далі все було банально. Сусід погодився допомогти. Він копошився у щитку, а я підсвічувала ліхтариком. Ми стояли близько поруч одне до одного. В цей момент повернувся твій батько. Він уже був добряче захмелілий. Побачивши нас разом, та ще й у темноті, дуже сильно побив сусіда. Мене виштовхнув на вулицю, а речі викинув з балкона. Ти тоді солодко спав. Коли я почала благати Сергія не розлучати мене з тобою, він взяв пістолет, притис мені до скроні і промовив, що якщо я не зникну, він застрелить мене, потім сина, а тоді і себе.
Я тоді поїхала в інше місто жити до своєї мами. У мене ж геть не було грошей. Мама померла, а я весь час сумувала за тобою, навіть заміж через тебе не вийшла, не могла жити без тебе. Часто таємно приїжджала, аби тебе побачити. Я бачив тебе, мамо, але думав, що ти мені просто вважаєшся. Так, сину. Я не могла ризикувати твоїм життям, тому не підходила близько до тебе. Я ж за документами була тобі ніхто, бо так і не додумалася, аби тебе усиновити. Після мого від'їзду Сергій поставив мою фотографію на могилу своєї першої дружини. Коли я це побачила, то подумала, що він з'їхав з глузду, але потім зрозуміла, це все зроблено, аби переконати тебе у моїй смерті. Так, мамо, так і було. Як батько міг так вчинити зі мною? Не знаю, любий мій. Та й нічого вже не повернути. Їдемо, заберемо твої речі. Нехай будинок забирають за борги. Я приїхала по тебе, синочку.